Так, у нас а, інтерактивні питання з логістом на дя- на дивані. У нас новенький, на нас нещодавно підписався. Це Яна, логіст. Вона супроводжує ваш автомобіль з моменту покупки та до прибуття е, вашого автомобіля на наше партнерське С Т О або в ваше місто. Найбільший секрет швидкої доставки, про який клієнт не знає.
Ближній штат, седан і все, і пушечка.
Ні, і контейнер, е, с- с- і контейнер сорок футов.
А, і, е, і в контейнері одна машина.
<laughs> Що логіст може побачити на фото з порту, а клієнт ні?
Наприклад, розгледіти пошкодження, яке було недостатньо помітним на аукціоні. А також, якщо не можливо таке бути, що деталі там незрозуміло всі чи не всі, провести <laughs> знов-таки розслідування, зробити запит, щоб сфотографували додатково. Та якщо необхідно там десь щось заклеїти, закріпити, на що клієнт може не звернути увагу, а я в свою чергу вже пишу ці запити і це все роблять.
Яка найбільш непередбачувана частина доставки?
Саме доставки е, можливо бути в Європі. Може перевіряти митниця е, і може затягтись процес, але це дуже-дуже рідкі випадки. Е, можливо, десь в дорозі без вашого авто, там їде водій в Європу, е, десь зламався, обламався, це форс-мажорні обставини, але вони можливі.
Коротше, в підсумках доставка з Європи в Україну.
Може бути, так. Да.
На що клієнт має звернути увагу в першу хвилину після прибуття автомобіля?
Перевірити наявність документів і перевірити, чи немає нових пошкоджень.
Чи можна пришвидшити доставку? Якщо так, то як?
Доставку пришвидшити, скоріш за все, ні, а от погрузку – так.
Скільки авто одночасно веде логіст? От зараз.
Більше тридцяти.
І останнє, які документи на авто отримує клієнт?
Самі головні документи – це title на авто, а також це митна декларація і інвойс. Це ці документи, які потрібні будуть для сертифікації та для постановки на облік МРЕО.
Ось така рубрика, ось такий логіст. У нас все чудово. Бажаємо всім гарного дня. Приходьте до нас ще. Не перемикайтесь.
Bye-bye!
Дякую. Давай п'ять.